Запитаємо у нашого тамтешнього кореспондента Олександр Матюшенко вже з нами на зв'язку. Олександре, вітаю, тобі слово.
Вітаю студію, вітаю колегу. Дійсно, рашистські терористи не зраджують собі і продовжують кошмарити мирне населення міста Миколаєва та всієї Миколаївської області. Сьогодні вночі близько другої тридцять під їхні ракетні обстріли потрапили соціальні заклади Миколаєва та мирні квартали. Під обстріл потрапили двадцять шість житлових будинків. У них загалом вилетіло понад сімдесят вікон. У семи будинках частково пошкоджений дах. Також зазнали пошкоджень будівля готелю та музею. Наразі я пропоную послухати начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Миколаєва Олександра Герасименю. Він детальніше зможе розповісти, які об'єкти гуманітарної сфери сьогодні потрапили під вогонь саме російської армії.
Пошкоджень зазнали лікарня, поліклініка, дві школи і інфраструктура міста. Тобто розриви виникли на дорогах і перекрито е, окремі напрямки.
У лікувальних закладах вибиті вікна, двері, понівечений фасад будівель, також пошкоджено меблі і стеля приміщення, засипані майже були повністю уламками. Під удар потрапили також і освітні заклади, там в основному вибиті вікна, двері, також була пошкоджена матеріально-технічна база університетів, матеріально-технічна база освітніх закладів, перепрошую. На місцях із самого ранку працюють аварійні бригади, які лагодять електромережі, газові комунікації, був також пошкоджений водопровід. Територію прибирають комунальники. Частини деяких вулиць довелося перекрити через те, що просто від уламків місць уражень був повністю була перекрита дорога, і через це, відповідно, треба прибрати територію. А зараз я пропоную послухати пресофіцера Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука. Він розкаже про озброєння, яке сьогодні російські терористи застосували проти нашого міста.
Сьогодні вночі, четвертого вересня, російські окупанти вчергове обстріляли місто Миколаїв та область. По Миколаєву вчергове гатили ракетами з протиповітряної системи С триста, наскільки нам відомо станом на зараз. Можна сказати, буквально чудом залишився цей випадок без постраждалих, без е, травмувань та загибелі цивільного населення.
Не тільки одне місто Миколаїв сьогодні рашисти кошмарили, а саме Миколаївську область. четвертого вересня о шостій ранку ворог наніс удари також по місту Очаків. Влучання сталося в об'єкт цивільної інфраструктури. А також внаслідок удару було пошкоджено і приватні будинки, постраждалих немає. Варто зазначити, що вчора, третього вересня, близько одинадцятої години, було випущено за інформацією оперативного командування «Південь» ракети по селах Березнегуватської громади. Зокрема, сталося влучання в село Висунськ. Там внаслідок руйнування будинку загинула одна дитина, четверо людей отримали осколкові поранення, троє з них були діти. Крім того, сьогодні зранку, четвертого вересня, о п'ятій ранку було обстріляно місто Вознесенськ, внаслідок чого там на одному з промислових підприємств сталося займання. Вдалося, на щастя, уникнути жертв, проте є пошкодження серед житлових будинків і інформація щодо руйнувань уточнюється. Тож, як бачимо, російська армія не дає спокійно жити всьому Миколаївському району і вражає абсолютно всі райони нашої області, тим самим намагається залякати населення. Проте ми віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу України і тримаємось.
Спасибі, колего. Дякую за твою роботу і за включення. Нагадаю, Олександр Матюшенко, наш кореспондент із Миколаєва, долучався до нашого ефіру і розповів про те, як регіон його прожив фактично останні двадцять чотири години.